Ксенія вирішила змінити своє життя кардинально і з вихователя перекваліфікуватися у поліцейського.
Да, да. Плохой. То есть, ну, посмотрим, как получится. Мне двадцать два года, и я как бы с самого детства, у меня мечта была пойти в полицию. Э, Закончила я юридический факультет. Вы не поверите, работала я в детском садике. Работала в садике я около трех лет.
Тому, коли дізналась про набір у патрульні, довго не роздумувала. Підтримати Ксенію прийшла вся рідня.
Тубеншлаг у меня был, это у меня самый первый.
Я рада, что она патриот Украины, что она будет за- защищать и, и делать все возможное, чтобы для, для всей Украины было хорошо.
Стати поліцейськими виявили бажання економісти, юристи, освітяни, колишні співробітники Ем Ве Ес та військовослужбовці. Учасник АТО Ігор Масіян захищав від агресора місто Щастя на Луганщині. Повернувся додому півроку тому.
Ми всі розуміємо, що потрібні реформи проводити і потрібно розвивати країну. Так само і Міністерство внутрішніх справ потребує реформ, і тому <laughs> це наштовхнуло на такий крок.
Старт набору у нову патрульну поліцію міста дали міністр внутрішніх справ Арсен Аваков і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк.
Патрульна поліція у місті Chernivtsi – це тільки також перший крок. Нам далі треба дійти до кожного району і до кожного села.
Вік до тридцяти п'яти років, наявність посвідчення водія категорії Б, відсутність судимості та вільне володіння українською мовою – це основні вимоги до кандидатів. Прийом документів триватиме до двадцять шостого жовтня, після чого майбутні поліцейські пройдуть різноманітне тестування, зокрема психологічний та ай к'ю-тест, а ще медична комісія та фізична підготовка. Якщо все вдасться, нові патрульні вийдуть на вулиці Чернівців вже до кінця лютого. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.